В квітні двадцять другого року Верховна Рада прийняла відповідну постанову, яким агресія називається способом вчинення геноциду. Це факт, і Верховна Рада України від імені українського народу закри-, закликала міжнародну спільноту, відповідні міжнародні органи до визнання цього факту і, відповідно до конвенції, запобігання і покарання за нього. Тому рамка у нас правова задана, і ми можемо говорити тільки про те, як ефективно в тій, в тій ситуації, об'єктивно дуже драматичній, якщо так політкоректно сказати, буквально на наших очах залишки міжнародного права, да, оцієї системи міжнародної безпеки, яка побудована була, вибачте, з гімна і палок за результатами Другої світової війни, вона просто помножена на нуль. Да? І ми зараз знаходимося в тій ситуації, коли умовно той західний світ, на якого ми молилися, там, орієнтувалися, хотіли до нього приєднатися, його немає, ми є форпостом західного світу.